Доброго дня, так, поїхали. Сьогодні п'ятниця, це означає, що у нас з вами вища математика. Сьогодні у нас з вами дві пари. На першій парі я б хотіла приділити увагу прикладу, який буде щось на кшталт цього прикладу буде у вас на контрольній роботі. На цьому прикладі ми з вами відпрацюємо ще раз добуток матриці. Ви побачите, як підносити матрицю до ступеню, і ви ще раз відпрацюєте знаходження визначника третього порядку. Так, одразу попереджаю, сьогодні заняття буде таке трудоємке російською, тому запасайтесь терпінням, поїхали. Так, саме завдання – знайти значення виразу А в третьому ступеню мінус b помножити на А плюс детермінант матриці А помножити на саму матрицю А. Дивіться, в першу чергу це завдання на увагу. Що я маю на увазі? Давайте я одразу почну із другого виразу. Дивіться, ви ж пам'ятаєте, що добуток матриць не містить собі властивість комутативності. Тобто матриця А помножити на матрицю Б – це зовсім не те саме, що матриця Б помножена на матрицю А. Тому уважно, якщо у вас в умові потрібно матрицю Б помножити на матрицю А, так само і зробіть. Оскільки на виході, якщо ви переплутаєте, ви отримаєте зовсім іншу відповідь. І, відповідно, ваш загальний бал буде знижено. Так, давайте я надаю саму матрицю А. Матриця А 1, 1, 0, мінус 1, 2, 3, 0, мінус 2, 0. А матриця Б буде дорівнювати 1, 1, 1, 0, 1, мінус 1, 2, 0, 0. Так, я починаю, мабуть, із найбільш такої працезатратної операції – це піднесення матриці до ступеня. І одразу я, говорять, що не можна ось робити увагу на помилках, які допускають студенти. Я це зроблю, оскільки інакше я не зможу вам пояснити. Дивіться, що б зробив звичайний студент? Студент взяв би елемент матриці, кожен елемент матриці підніс до третього ступеня і заспокоївся би. Ні, так робити не можна. Що я маю зробити? Дивіться, А в третьому ступені. Це означає, що я три рази перемножую матрицю. Теперь вы понимаете, почему я сказала, что сегодня умножение матриц мы будем оттачивать от и до.
Вздохнули, поїхали. Так, дивіться. Тобто спочатку матрицю А я множу на матрицю А, це я отримую А квадрат. А потім цей А квадрат я множу на матрицю А. Не переплутайте, будь ласка, матриці, коли ви будете перемножувати. Знаходжу А квадрат. 1, 1, 0, це я записую матрицю А. 0, мінус 2, 0. І рядышком, поруч, перепрошую, я записую ту саму матрицю. Так, буду писати знизу, не влазить в камеру. Ох, поїхали. Так, рядочок на стовпчик. 1 помножити на 1 – це 1, 1 на мінус 1 – мінус 1, 1 і мінус 1 – це 0, і от здесь теж 0. Сума в мене вийшла 0. Далі, цей рядочок на наступний стовпчик. 1 на 1 – це 1, 1 на 2 – це 2, і 0 на мінус 2 – це 0. 1 плюс 2 і мінус 2 в мене в сумі це 3. Якщо я поспішаю, ви потім можете це відео, ну, декілька разів передивитися. Так, далі рядок на наступний останній стовпчик. 0, 0, ой-ой-ой, перепрошую, 1 на 3 – це 3, і тут 0. 0 плюс 3 плюс 0, в мене трійка. Далі беру наступний рядочок, множу знов на перший стовпчик. Мінус 1 на 1 – мінус 1, мінус 2 – 0. Мінус 1 і мінус 2 – це мінус 3. Далі рядочок на стовпчик. Мінус 1 на 1, 2 на 2 і 3 на мінус 2. Так, мінус 1 плюс 2 – це 3, 3 мінус 6 – це мінус 3. Рядочок на останній стовпчик. 0, 6, 0. В сумі 6. І нарешті останній рядок так само проходжу по стовпцям. 0, мінус 2 на мінус 1 – це 2, плюс 0. 0, 2 і 0 у сумі двійка. Далі 0, мінус 4, 0. 0 мінус 4, 0, в сумі мінус 4. І рядочок на останній стовпчик. Так, тут 0, тут мінус 6, тут 0. Мінус 6 у сумі. Це лише а квадрат. Так, давайте я підписую а квадрат. І зараз цей а квадрат, я економлю місто, я множу на матрицю А. Знов з права приписую матрицю А. Не припишіть її, будь ласка, попереду. 2, 3, 0, мінус 2, 0.
Так, нічого не переплутала. Давайте. Угу. Так, це матриця А, і це буде А в третьому ступені. Я ось тут знизу запишу. Поїхали. Так, цей рядок на цей стовпчик. 0, мінус 3, 0. В мене мінус 3. Далі цей рядочок на наступний стовпчик. 0, 6, мінус 6. В мене вийшло 0. Далі рядочок на цей стовпчик. 0, 9, 0. В мене дев'ятка. Мінус 3, 0, 9 – це значення першого рядочка матриці А в кубі. Далі беру ось цей рядочок, множу на цей стовпчик. Так, первый элемент на первый, плюс второй на второй, плюс третій на третій. Відповідність елементів має бути. Так, мінус 3, плюс 3 – це 0, так? І плюс 0 у мене 0. Обережно з від'ємними елементами. Далі рядочок на наступний стовпчик. Поїхали. Мінус 3 – це мінус 3 помножити на 1. Мінус 6, мінус 3 і мінус 6 – це в мене мінус 9. І мінус 12, мінус 9 і мінус 12 в мене мінус 21. І нарешті рядочок другий, стовпчик третій. 0 – це перший елемент на перший, мінус 9 – це другий елемент на другий, і 0 в сумі дев'ятка. Ой, мінус, мінус, мінус 9, прошу прощения, мінус 3 на 3. Так, що в мене далі? В мене я перейшла на останній рядочок. 2 на 1 – це 2, плюс 4 – це 6, і плюс 0 залишилось 6 у сумі. Далі рядочок на цей стовпчик. 2, мінус 8 – це мінус 6, і так, еще раз, запуталась, простите, пожалуйста. 2 мінус 8, мінус 6, і мінус 6 мінус 12. Ага. Так, сама написала, сама не зрозуміла. Ще раз. 2, мінус 8, мінус 6, і мінус 6 додати ось 12, це буде просто 6. Перепрошую. Пишите, пожалуйста, аккуратнее. Вот вам пример того, как неаккуратно писать, потом неправильно получается значение. Так, 2 помножити на 0, мінус 12 і 0. Мінус 12. Так, мінус 12 вже боюся писати. Це А в кубі. Ось, будь ласка, це я лише зробила ось цю першу дію. Далі друга дія, я маю B помножити на А.
Давайте, ось моя матриця Б. Для экономии, так, я очень ленивый человек, если можно чего-то не делать, я это не делаю. Так, я приписую матрицю А 1, 1, 0, мінус 1, 2, 3, 0, мінус 2, 0. Так, перевіряю, щоб я все правильно переписала. Поїхали. Так, Б на А. Ще раз, обережно, Б у вас зліва, А у вас стоїть справа. Не переплутайте, це дуже важливо. Б ви маєте помножити на А. Так, перший рядочок на перший стовпчик. 1 на 1, мінус 1 – це вже 0, плюс 0 в мене 0. Далі цей рядочок на другий стовпчик. 1 на 1 – це 1, плюс 2 – це 3, і мінус 2 в мене вийшла одиничка. Далі рядочок на ось цей стовпчик. 1 на 0 – це 0, плюс 3, плюс 0, в сумі трійка. Наступний рядок беру 0, мінус 1, 0. В мене мінус 1 у сумі. Далі рядочок на другий стовпчик. 0, 2, 2, 4. Рядочок на останній стовпчик. 0, 3, 0, 3. Далі рядочок останній, стовпчик перший. 2 на 1, 2, 0, 0. В сумі двійка. Далі рядочок останній, стовпчик другий, 2, 0, 0, в сумі двійка. І нарешті цей рядок і цей стовпчик. Так, 2 помножити на 0, 0 помножити на 3 і 0 на 0 в сумі 0. Так, це B помножити на А. Далі досить цікаво. Дивіться, детермінант А я маю помножити на матрицю А. Я розумію, що визначник матриці – це якесь конкретне число. Тобто в мене тут буде операція множення матриці на число. Ми це з вами робили під час перших занять, коли ми вивчали лінійні операції. Пригадуйте, будь ласка, додавання матриці, віднімання і множення матриці на число. Але спочатку я маю знайти це конкретне число. Детермінант матриці. Визначник матриці А, а матриця А 1, 1, 0, мінус 1, 2, 3, 0, мінус 2, 0. Поїхали.
Опрацьовую головну діагональ. Я завжди починаю із головної діагоналі. Якщо я починаю із головної діагоналі, так, Вероніка, зараз лично вам. Я опрацьовую головну діагональ 1, 2, 0 в сумі 0. А вже потім я опрацьовую трикутники, основа яких в мене паралельна головній діагоналі. В якому порядку я буду брати ці трикутники, ці вершини? Ну, мені байдуже. Так, вот і вот вершина. Мінус 1, мінус 2, 0. У добутку 0. І друга паралель до головної діагоналі, і ось вершина. 0, 1, 3, да? Добуток 0. Тобто у дужках, де я опрацювала головну діагональ, в мене вийшло взагалі 0. Між діагоналями в мене мінус, і те саме я роблю із другорядною, побічною діагоналю, так? Те саме, спочатку я перемножую елементи, що стоять на цій побічній діагоналі. 0, 2, 0. Какой хороший пример я взяла. Це 0. Далі, мінус 2, 3, то есть вот параллель, да, вот одна, ой, прошу прощения, вот диагональ, вот одна параллель, минус 2, 3, 1, вот вершина, мінус 6. І ось інша паралель до другорядної діагоналі мінус 1, 1 і вершина ось тут, плюс 0. Так, тут мінус 6. 0 мінус мінус 6 – це 6. Тобто визначник матриці А в мене дорівнює 6. Все, мабуть, я буду одразу економити час і записувати свій вираз. Так, А в третьому ступеню. Де мій А в третьому ступені? Ось він. Мінус 3, 0, 9, 0, мінус 21, мінус 9, 6, 6, мінус 12. Це в мене А в третьому. Далі за умовою мінус Б помножити на А. Ось, будь ласка, Б помножити на А. Уважно. 0, 1, 3, мінус 1, 4, 3, 2, 2, 0. Це в мене Б помножити на А. І далі плюс 6 помножити на матрицю А. Вот, детермінант в мене 6, ось. На матрицю А 1, 1, 0, мінус 1, 2, 3, 0, мінус 2, 0.
Так, з вашого дозволу я спочатку розберусь 6а, я шістку вношу в матрицю, в мене вийде 6, 6, 0, тобто, нагадую, кожен елемент матриці я множу на шістку. Мінус 6, 12, 18, 0, мінус 12, 0. Це в мене матриця 6а. І поїхали. Так, а в третій мінус БА плюс 6а. Мінус 3, мінус 0, это мінус 3, плюс 6, 3. Далі 0, мінус 1, це мінус 1 і мінус 1. Так, з вашого дозволу, я ось закреслю, оскільки я вже перемножила. Ще спочатку 0 мінус 1 – це мінус 1, і плюс 6, мінус 1 плюс 6 – це 5. 9 мінус 3 – це 6, і плюс 0 – це 6. Так, це перший рядочок. Далі 0 мінус мінус 1, 0 плюс 1 – це 1, 1 мінус 6 – це мінус 5. Далі мінус 21, мінус 4 – це мінус 25, і плюс 12 – це мінус 13. Далі мінус 9, мінус 3 – це мінус 12, і плюс 18 – 6. 6 мінус 2 – це 4, і плюс 0 – це 4, так і залишилось. Так, 2, ой, фу, 6 мінус 2 – це 4, і 4 мінус 12 – це мінус 8. І нарешті останній елемент, мінус 12 мінус 0 – це мінус 12, і ще 0 – це мінус 12. Та-дам, все. Це в мене відповідь. Ось, будь ласка. Десь приблизно 18 хвилин зайняло в мене розв'язати цей приклад, але не лякайтеся, будь ласка, я вам пояснювала, тобто я розмовляла. Зазвичай цей приклад займає десь, до 10 хвилин, якщо набита рука вже. Нагадую, що контрольна робота, вона у вас десь приблизно через тиждень, тобто я вас ще повідомлю про це. І контрольну роботу ви будете писати протягом тижня, тобто часу у вас буде достатньо. Зрозуміло?
Так, і на контрольній роботі я можу відповісти на питання щодо умови. Вам не зрозуміла умова, вам не зрозуміло завдання тощо. Запитання конкретно по прикладу, чи правильно я розв'язав, чи правильно я роблю, перепрошую. Якщо я відповідаю, я ставлю вже оцінку, яка вже остаточна. Так, зустрінемося на другій парі.